Довго затягнеться ця пауза між вами, моя люба? Давай подивимося, загадай свого чоловіка, прекрасного, коханого, любого. Він постійно міркує про тебе останній час, дуже часто згадує, думає. Ой, тягне і по дьяволу, і по луні місяць. Дуже тягне до тебе. Скоріше всього, боїться зараз проявлятися в ближайший час, тому що боїться твоєї реакції. Все ж таки твоя реакція. Його відталкує. Так. А що ж таке? Ну, боїться, що ти його прогониш. Та він зараз надіється, що це не кінець ваших відносин. Тобто він проявиться від 2 тижнів когось вище. Тобто від 2 тижнів приблизно він проявлення буде. Він слідкує активно свої соцмережі, десь може спалитися, чи вже спалився, чи його видно, що він якось слідкує за тобою. Так. Дуже йому погано, хоче зустрічі. Він знає, він якось зараз думає, міркує на рахунок плану, що зробити, щоб проявитися, як правильно, красиво проявитися до тебе, щоб любити тебе, розумієш, моя хороша? Так. Так. І що таке? Він проявиться, прийде з подарунком, з признанням, що любить. Ну, тебе правда любить. Просто ситуація склалася дуже якась дурна, взагалі дуже дурна, неприємна для тебе, для нього. Тобто, ну, знаєш, це не суттєва якась проблема, не суттєвий розрив. Вам просто неприємно один до одного, що так склалося між вами, да, ситуація. В цьому проблема. Але проявлення буде. Це пауза між вами. Примирення 100% буде.